На Київщині щойно завершилася повітряна тривога. Моніторингові групи повідомляють, що в області збили нібито останній з групи «Шахед». За повідомленнями Де Ес Ен Ес, унаслідок падіння уламків безпілотника загорівся житловий дім на Київщині, попередньо без потерпілих. Загалом цієї ночі атака російських безпілотників стала наймасовішою за дві тисячі двадцять четвертий рік. Знищено понад сорок дронів, повідомляє Київська міська військова адміністрація. Після невеликої перерви тривогу в столиці вранці оголошували знову. Вона протривала понад годину. Вночі вже зранку ворог запускав ударні дрони з кількох напрямків, загалом кілька десятків. Про гучні звуки повідомляли жителі Київщини в соцмережах. Згодом столичний голова Віталій Кличко підтверджував, що в регіоні працює П П О, здіймали росіяни в повітря і літаки, що могли бути носіями балістичних ракет.
Національний телемарафон «Єдині новини» повертаються в прямий ефір. Працює телеканал один плюс один, Руслан Шаріпов і я, Марічка Падалко. Сьогодні говоримо зараз про нічну атаку. На Київщині вона буквально щойно завершилась. Це йдеться про повітряну тривогу. Моніторингові групи повідомляють, що в області збили нібито останні вже з групи «Шахед». За повідомленнями Де Ес Ен Ес, унаслідок падіння уламків безпілотника загорівся житловий дім на Київщині, попередньо без потерпілих. Загалом цієї ночі атака російських безпілотників стала наймасовішою за дві тисячі двадцять четвертий рік. Знищено понад сорок безпілотників, повідомляє Київська міська військова адміністрація. Після невеликої перерви тривогу в столиці оголошували знову, і вона протривала понад годину. Вночі і вже зранку ворог запускав ударні дрони з кількох напрямків, загалом кілька десятків.
Про гучні звуки повідомляли жителі Київщини в соцмережах, а згодом столичний голова Віталій Кличко підтвердив, що в регіоні працює П П О. Здіймали росіяни в повітря і літаки, що могли бути носіями балістичних ракет. От далі про особливості цієї нічної атаки поговоримо з речником Київської міської військової адміністрації Михайлом Шамановим. Пане Михайле, вітаємо вас в ефірі марафону «Єдині новини».
Вітаю, добрий ранок.
Отже, поділіться вашими спостереженнями щодо цієї нічної атаки шахедами на столицю. В чому її особливість, чим, можливо, вона відрізняється від попередніх таких масованих атак?
Ну, як ви вже і сказали, це була наймасованіша атака України ударними дронами за всю війну, а головною ціллю агресора став Київ. На столицю ворог спрямував чотири десятки дронів. Ворожі дрони заходили на Київ з хвилями і практично з усіх можливих напрямків. Це вже була сьома атака столиці ворожими дронами у липні. І от, як я вже сказав, і ви вже сказали, що це була наймасованіша за дві тисячі двадцять четвертий рік за кількістю застосованих рашистами Б П Л А. Повітряна тривога тривала з перервами, але майже дев'ять годин. Але попри велику щільність, масованість сьогоднішньої атаки, За словами начальника Київської міської військової адміністрації генерал-полковника Сергія Попко, жоден безпілотник не долетів до межі Києва. Тобто всі шахеди були збиті ще на підступах столиці силами і засобами протиповітряної оборони. Маємо їм подякувати в чергове. Тому, але, знову ж таки, тип Б П Л А, точ, точну кількість, скільки збили саме на Київщині, оприлюднять повітряні сили. З станом на зараз, за оперативними даними, у Києві без постраждалих руйнувань. В чергове нагадаю нашим глядачам про те, що коли лунає повітряна тривога, це означає, що є потенційна небезпека і треба прямувати до укриття. Якщо такої можливості немає, то хоча б дотримуватися правил двох стін, тому що життя і здоров'я українців – це зараз найдорожча цінність, яка у нас є.
Пане Михайле, от говорячи про те, як треба йти в укриття і як ховатися, скажіть, будь ласка, сьогодні впродовж цієї дуже тривалої тривоги, про яку ви говорите, часто в сповіщеннях було про, про серйозну небезпеку. Так, ми вже звикли, що є кілька типів сповіщеннях, просто те, що повітряна тривога, і про те, що зараз підвищена небезпека. Скажіть, будь ласка, як, як це працює? В який момент цей сигнал надходить?
Ну, взагалі-то за сигнали відповідають певні служби, тобто це, зокрема, і Де Ес Ен Ес. В будь-якому разі, ви ж прекрасно розумієте, що є кілька типів загроз. Тобто, якщо летять на Київ, наприклад, безпілотники, тобто, якщо балістика, це означає, що часу на те, щоб дістатися укриття, у вас, на жаль, набагато менше, тому що балістичні ракети або, наприклад, «Іскандер-М», або «Кінжал» летять лічені хвилини. Або, наприклад, крилаті ракети, там, можливо, трошки більше часу, але все одно це потенційна небезпека, тому що ми прекрасно маємо розуміти, як би чудово не працювали сили і засоби протиповітряної оборони, на жаль, під час збиття є уламки, є бойова частина або дрона, або ракети, яка падає і також може вибухнути. Тому будь-яка система П П О в світі, можемо, наприклад, навіть згадати систему Ізраїля, на жаль, не дає стовідсоткової гарантії щодо збиття. Тому вчергове нагадуємо, що тобто, йти в укриття – це, тобто це, як то кажуть, да, в молодіжний діалект must have, тобто мається на увазі, це вже звичка, яка вже вироблена, на жаль, на третій рік війни, має бути, і ми маємо думати про життя і здоров'я українців.
Пане Михайло, знаєте, що я помітив як наслідок цієї от, масованої дійсно атаки шахедами на Київ, Попри це, в, ні в засобах масової інформації, ні поки що повітряні сили, ні їх речник не вийшли з інформацією. Знаєте, як постійно там буває сьома сорок, і ми отримуємо від повітряних сил якусь інформацію зведену про кількості збитих ракет чи шахедів, якщо така атака відбувалася вночі. Зараз такої інформації немає. Відбувається якась така інформаційна тиша стосовно цієї атаки. Так само і в телеграм-каналах ніде не опубліковано жодного відео про те, що ось там чи чути, що дрон підлітає, чи дрон видно, хтось відзняв. З чим ви це пов'язуєте? Це з тим, що дрони просто реально не долетіли до Києва, чи це якась особливість, якої ми вже навчилися і притримуємося саме цієї інформаційної такої гігієни, щоб не дати ворогу зрозуміти, що куди долітало?
Я думаю, тут якраз кілька факторів працюють. По-перше, під час збиття, тобто так чи інакше, інформ... наприклад, або це мобільні групи, або інші сили і засоби протиповітряної оборони, так чи інакше вони під час збиття мають зібрати інформацію, тобто мають виїхати на місце, наприклад, експерти, які збирають уламки або ракети, або дрона, зафіксувати все це, ну і відповідно вже потім зібрати, проаналізувати інформацію, скільки дронів або ракет летіло, наприклад, на столицю або в інший населений пункт, ну і потім вже оприлюднити. Знову ж таки кажу, що треба довіряти лише офіційним джерелам інформації, офіційним телеграм-каналам, а не довіряти, наприклад, телеграм-каналам, які пишуть насправді про те, що нібито в Києві вибухи, а їх насправді немає. Тобто всі прекрасно розуміють, що, наприклад, ті самі цивільні, які чують е, гучні звуки, можуть переплутати просто роботу сил і засобів протиповітряної оборони з вибухами, ну, давайте назвемо це там прильоти, да? Тобто їх дуже легко переплутати, тому дуже часто з'являється інформація, яка не підтверджується.
Пане Михайло, ви вже відзначили роботу протиповітряної оборони цієї ночі. Справді така масована атака була відбита. А ви з чим це пов'язуєте, таку ефективність? З тим, що готувалася, була попередня інформація, чи просто це такий неймовірний результат цієї ночі показали?
Мабуть, це краще запитати повітряні сили, але я вам скажу, що, ну, звичайно, що вони набираються досвіду. Мало того, що ми постійно отримуємо, зокрема, і західне озброєння, і сили і засоби поповнюються цим озброєнням. Хлопці тренуються, хлопці працюють, маємо лише їм аплодувати.
А взагалом на Київщині вистачає зараз мобільних груп для от працювання по так, під час таких повітряних тривог, по, зокрема по, безпіло, по безпілотниках?
Ну, ви ж розумієте, як неодноразово, наприклад, казав і президент України Володимир Зеленський, що сили засобів протиповітряної оборони завжди мало. Тому що ми прекрасно розуміємо, зважаючи на масованість сьогоднішньої атаки, та що, зважаючи на те, що, наприклад, рашисти піднімали сьогодні і Міг тридцять один, потенційний носій аеробалістичної ракети «Кінжал», але пусків не відбулося. Зважаючи на те, що піднімалася в повітря і долетіла до Каспію і стратегічна авіація, тобто загроз могло більше, могло бути набагато більше. Але ми маємо постійно нарощувати, збільшувати системи протиповітряної оборони, про що неодноразово зверталися до наших західних партнерів.
Пане Михайло, дуже вам дякуємо, що поділилися інформацією, яка є у вас стосовно цієї нічної атаки шахедами. Михайло Шаманов, речник Київської міської військової адміністрації, був з нами на прямому зв'язку. Нагадаємо, що мова йде про те, що зараз, станом на зараз відомо про збиття над Києвом понад чотирьох десятків шахедів.
Почнемо одразу з розмови з Іваном Киричевським, військовим експертом Defense Express. Триває зараз досі повітряна тривога. Україна зараз піддається атакам шахедів. Зокрема, мешканці Києва і області могли чути ці вибухи впродовж всієї ночі. Небезпека триває. Якою сьогоднішня є атака, пане Іване? Чим вона відрізняється від попередніх? І чи ви розумієте, куди сьогодні росіяни цілять? Хотілося б з цього почати наше спілкування.
Знаєте, тут складно сказати, що ця атака чимось принципово відрізняється, чисто тому, що росіяни, на жаль, вони просто вже кілька навіть тижнів підряд, вони в плані використання шахедів ну, йдуть, в принципі, на одне й те саме. Тобто, або не підбор нестандартного часу для початку атаки, або, наприклад, повідомляється з полів, що росіяни навіть намагаються піднімати висоту польотів шахедів так, щоб по ним було дуже складно влучити крупнокаліберними зенітними кулеметами або навіть дрібнокаліберними зенітними гарматами, не кажуть, ну, які є основними засобами мобільних вогневих груп, а переносні зенітно-ракетні комплекси в дефіциті. Тобто росіяни постійно працюють над тим, щоб по шахедам було складно попасти. І то, знаєте, на цьому тлі, наскільки росіяни зараз щось намагаються вигадувати щось нове, тут, в принципі, навіть є дивом, що вже за повідомленням Київської міської адміністрації військової от було тридцять дронів на підступах до столиці вже збито. Про всяк випадок треба нагадати одну просту річ, яку, на яку нас не завжди звертають увагу, на те, що шахед, він сам по собі дуже малий безпілотний літальний апарат. Там корпус три метри, розмах крил два метри, відповідно, такий дрон дуже складно побачити візуально, не кажучи вже про радіолокатор, тому що там так звана ефективна площа розсіювання мала. Тому у нас, в принципі, навіть певне технічне диво, про яке навіть уже, до речі, армія С Ш А хоче собі скопіювати, що у нас хоча б є система акустичного виявлення таких дронів камікадзе. Да, якби це б зараз дивно не прозвучало, але американські військові, дивлячись на досвід роботи мобільних вогневих груп наших, розуміють, що їхні військові так не вміють, треба щось намагатися копіювати. Куди могли намагатися влучити? Ну, на жаль, у росіян тут одразу Цілий спектр, куди би вони могли би намагатися влучати. Це в теорії можуть бути і там оборонні об'єкти, може бути і критична інфраструктура. Варіант того, що вони можуть навмисно навіть цілитися на житлову інфраструктуру, теж виключати не варто. Тому тут, скажімо так, буває з однієї сторони складно вгадати, що у противника в голові, але з іншої сторони, ну, противник, м'яко кажучи, цивілізованістю методів не відрізняється.
Пане Іване, ця атака шахедами, вона є з дві тисячі двадцять четвертого року найбільша за кількістю шахедів, які летять на Київ. От ви вже згадали інформацію від Київської міської військової адміністрації про тридцять знищених шахедів, понад тридцять взагалі летіло на Київ, зараз продовжують летіти за повідомленнями моніторингових каналів у телеграмах. Скажіть, з чим це пов'язано? Чому росіяни зараз вирішили, на вашу думку, саме такою кількістю великою шахедів, ну, і відправити їх на Київ?
Я думаю, що тут треба звертати увагу не, не стільки на кількість шахедів, яка там по факту могла долетіти до межі Києва, тому що, знаєте, за великим рахунком можна редукувати так. Плюс-мінус усі дрони камікадзе, шахеди, які росіяни можуть направляти в західну сторону нашої країни, вони можуть бути націленими на Київ, ну тому що якось так вони їх програмують. І, відповідно, якщо якийсь от дрон або якісь от групи дронів в попередніх атаках не долетіли до Києва, то це лише означає, що десь от їх вдалося виявити завчасно і не допустити загрози для столиці. Я думаю, треба звернути увагу ось на що, раз ви вирішили заодно теж послатися на моніторингові пабліки. Були навіть сьогодні повідомлення про те, що росіяни начебто готуються там далі до наступної хвилі застосування стратегічної авіації, там підйом Ту дев'яносто п'ять М С, Міг тридцять один К, тільки це потім, ну, ніяк не реалізувалося. Я думаю, що зараз росіяни ведуть таку дуже специфічну проти нас операцію, яка виглядає так, щоб, ну, можливо, понизити рівень готовності нашої до нової атаки з використанням далекобійних ракет повітряного базування і тоді вже вдарити, тому що, ну, можете ж зауважити, вже десь тижні два обговорюються різні критерії, що там росіяни готуються до комбінованої атаки далекобійними ракетами, підводні човни вивели, там ще про якісь деталі повідомляються, але, ну, чомусь росіяни зараз цього не реалізовують, натомість пішли на масовану атаку шахедами, ну, от, масовану в тому числі для Києва. І це, в принципі, виглядає чомусь дивно, специфічно, і це складно пояснити просто якоюсь нелогічністю їхнього задуму. Можливо, там якраз задум дуже підступний, і до цього просто треба бути морально готовими, що росіяни хочуть ударити ракетами тоді, коли ми будемо максимально не готові.
А це максимальна неготовність, пане Іване, припадає якраз одразу після відбиття шахедової атаки? Коли фаза цієї максимальної неготовності?
А вони, судячи з усього, російські терористи вирішили потягнути, ну, давайте називаємо так, потягнути історію максимально, тому що раніше, справді, вони робили так. Тобто, коли там шахеди були відбиті, все, здавалось би, що наше П П О мало би бути фізично виснажено, ну, бо мова про людей, які сиділи на бойовому посту, і потім росіяни могли пускати ракети. восьмого липня вони вчинили навіть ще більш підступніше, тому що перша хвиля пішла тоді, ну, називаємо так, в західному напрямку крилатих ракет, а потім, коли вже, вважайте, після безсонної ночі треба було б нашим зенітникам відпочивати, Росіяни якраз пішли на ту атаку, під час якої вони, зокрема, ударили по Охматдиту. Очевидно, вони вирішили на цей раз зробити ще, ну, можливо, називаємо так, жорстокіше, тобто зробити так, щоб ми навіть не могли би передугадати, коли це може бути. За кілька годин, за кілька днів після цієї атаки. Ну, на жаль, знаєте, тут треба навести навіть один дуже показовий приклад, наскільки іноді навіть росіяни можуть уловлювати якісь там, не знаю, цикли збору інформації, щоб нас водити в оману. Досі є у відкритому доступі супутниковий знімок за грудень дві тисячі двадцять другого року аеродрома Енгельс, який там був зроблений навіть після тої знаменитої атаки нашого стрижа на цей аеродром. Виходить, що росіяни змогли навіть передугадати час, коли там плюс-мінус має пролітати західний супутник, ну і, називаємо так, вистроїли із цього персоналу бомбардувальників стратегічних одну, ну, називаємо так, образливу для нас фразу. Суть навіть не фразі, суть в тому, що вони змогли підібрати час, вистроїти цих всіх своїх міньйонів і показати от такий от жест. І це ми говоримо про грудень дві тисячі двадцять другого року. Після цього періоду ворог міг навіть чомусь еволюціонувати.
То зрозуміло, пане Іване, давайте перейдемо до подій на фронті. Стежимо за тим, як розвиваються події на Донеччині, саме в районі Прогресу. Там іще селище, як називається, Костянтинівка, здається, де росіяни, за даними осінт-аналітиків, аналітики, які стежать за російськими військовими, що ті публікують у соцмережах, просуваються. Знову ж таки, посилаємося на мапу Deep State, яка все більше і більше червоним кольором там замальовує. Це той колір, який означає, що росіяни просуваються там. З чим пов'язано, на вашу думку, таке, і чи можна це просування росіян назвати стрімким?
По-перше, не можна. По-друге, тут, в принципі, на все, що зараз відбувається на Сході, треба дивитися спочатку виключно із стратегічної точки зору. Ну, тому що ми зараз в такому, називаємо так, несприятливому зовнішньополітичному періоду, коли кожен, знаєте, чомусь вважає за потрібне диктувати нам свою волю і схиляти до, знаєте, домовленості або перемовин з росіянами на невигідних нам умовах. Те, що відбувається на полі бою, от в таких ситуаціях вважати, що це накопичення аргументів для позиції. І от далі, якщо дивитися, то з однієї сторони, справді, те, що нашим військовим важко через те, що росіяни на певних там важливих точках масштабують свої атаки, це безумовно складний емоційний момент. Те, що при цьому фіксується, що ворог навіть окуповує певні території, це теж складний емоційний момент. Але далі, якщо дивитися, ми до квітня дві тисячі двадцять четвертого року були півроку без регулярної допомоги військової від С Ш А. От такі от відставання по ресурсам, воно в кращому випадку за півроку вдасться нас догнати. Тобто, ну, з однієї сторони, треба бути морально готовими до того, що десь так от до жовтня мінімум можуть бути ще повідомлення, що росіяни десь там просунулись, щось окупували.
Тим більше, що вони намагаються просуватися на такій дуже складній точці, тобто намагатися прорватися до траси, яка між, веде між Покровськом і містом Костянтинівка. Ця траса важлива для утримання нашої оборони, і в теорії вважається, що якщо росіяни, не дай Боже, хоча б візьмуть її під вогневий контроль, це нам певні дії ускладнить. А якщо ще й зможуть вийти фізично, то, можливо, спробують наступати в напрямку цих двох міст. З іншої сторони, зважаючи на те, наскільки росіяни там несуть великі втрати, то виглядає навіть тепер вже мало реалістичним, що росіяни, в принципі, здатні на ту трасу вийти. З третьої сторони, а є ще ж такий специфічний момент, що росіяни вкотре провалюють свої самі ж собі накреслені дедлайни, що вони там збиралися окупувати до певних дат. І виходить, що навіть незважаючи на те, які там зараз сумні новини можуть повідомляти колеги з Deep State, росіяни до досягнення своєї проміжної стратегічної мети у цій війні, тобто окупація всього Донбасу, ну вони приблизно настільки ж далекі, як і, наприклад, весною дві тисячі, ну, травня, наприклад, дві тисячі двадцять другого року. І це якраз найголовніше, що треба зафіксувати, що попри те, що у нас на тактичному рівні можуть звучати якісь негативні новини, треба розуміти, що на стратегічному рівні все-таки от перевага за нами, що от, незважаючи на всі якісь там моменти, внутрішні проблеми, нестачу ресурсів, наші війська зараз на Сході успішно виконують завдання не те, щоб там по утриманню певних географічних рубежів, а по тому, щоб, в принципі, утримати ситуацію, в рамках якої Кремль не може нам диктувати волю щодо долі цієї війни. Оце найголовніше. Тобто, повторюю ще раз, навіть не те, що там вдалося чи не вдалося отримати якісь там селища, а якраз скоріше про те, які, наскільки великі втрати при цьому отримали росіяни і наскільки вони при цьому далі себе відчуватимуть, ну, в такому складному становищі, щоб ну, у них не було підстав нам диктувати, що робити, як робити і на яких умовах ми маємо там щось погоджуватись.
Пане Іване, ви кажете, що до жовтня ще можуть бути якісь там е, територіальні втрати. А що має змінитися, на вашу думку, у жовтні? У цьому зв'язку я хотіла згадати нещодавно статтю Financial Times, яка аналізує майбутню появу в українському небі літаків винищувачів еф шістнадцять, говорячи про те, що, вочевидь, українці їх будуть використовувати як частину протиповітряної оборони і навряд чи зможуть з них вражати, зокрема, російські тили на окупованих територіях.
Ну, зараз, я би сказав так, західних ЗМІ дуже багато непотрібних спекуляцій щодо того, як можуть використовуватися еф шістнадцять. Ну, з однієї сторони, це нормальна природна людська риса. Якщо говориться про те, що там в Україну має бути переданий новий вид озброєння, ну, очевидно, зразу виникає якийсь певний інтерес і припущення, як це може бути. Якщо виходити далі навіть з цих от спекуляцій в ЗМІ, які були заявлені, то з однієї сторони, да, нам же ж не дають далекобійні крилаті ракети під еф шістнадцять. Відповідно, ну, щоб говорити про те, щоб вражати якісь цілі в глибокому тилу, ну, тобто там двісті-триста кілометрів, як це, наприклад, дозволяють Storm Shadow, Scalp або Атакамси, справді там мова поки що не йде. З іншої сторони, ну, коли йдеться про еф шістнадцять, тут ж мова про те, що нам треба освоїти використання складного комплексу озброєнь, Тому для початку видно мова про такі, знаєте, про застосування із еф шістнадцять тих зразків озброєння, які в нас є. Тобто джейдам, ракети ХАРМ, ну і ракети А М сто двадцять, які якраз для протиповітряної оборони. Але з іншої сторони, в будь-яких історіях треба рухатись поступово. І, відповідно, для початку еф шістнадцять це хоча б той інструмент, який дозволить розкрити можливості засобів тих уражень, які в нас є, але які, ну, знаєте так, ефективність їх не стримується через застосування винищувачів радянського літака, тому що, ну, винищувачів радянського зразка під такі зразки не адаптовані, відповідно, там ті самі Хармер працюють на відсотків двадцять від можливої ефективності, джейдами працюють на відсотків двадцять від ефективності. Простіше кажучи, ми зараз в тій ситуації, що якщо еф шістнадцять хоча б допоможуть підвищити там ефективність ударів по росіянам на фронті, це вже буде дуже видатним результатом. А щодо того, що може спрацювати, то знаєте, коли я говорю про жовтень, можливо, я тут ще й говорю про якісь дуже песимістичні, скажімо так, розрахунки, тому що є певні сигнали про те, що в росіян там вже починаються такі, знаєте, дуже складні тертя, які їм, ну, не дозволяють ефективно наступати. Якщо вже вони дійшли до того, що навіть на тлі нальотів наших безпілотників на аеродроми, відповідно, логіка би підказувала, що там треба тримати побільше персоналу, росіяни пішли на те, щоб цей персонал з аеродромів забирати і формувати мотострілковий полк, так званий, який кидати в прориви на фронті. Ну, тобто, погано вони живуть силою, слава Богу, погано.
Пане Іване, можна таке побутове питання? Чим для пересічних українців в небі відрізняється літак еф шістнадцять від тих винищувачів, які ми звикли чути? От я пам'ятаю, коли в двадцять третьому році в травні, ну, зокрема в Києві, вперше почули удар «Патріота», тоді ще не розуміючи, що це був саме «Патріот», ну, розуміло, що такого ще не чули, це щось інше. Так само навчилися відрізняти там звук шахеда від звук звичайного мопеда. От літак еф шістнадцять для пересічних людей, яку він має ознаку?
Я думаю, якщо вже ми говоримо про звукові ознаки, це буде теж звучати як щось реактивне, але те, що ми раніше не чули. Тому що, на жаль, з однієї сторони, всі ми плюс-мінус чули, як може звучати одночасно там крилата ракета російська, ну і, наприклад, Л тридцять дев'ять «Альбатрос», ну наш літак, тому що там виявляються плюс-мінус подібні двигуни. Думаю, серед наших глядачів знайдуться ті, хто можуть, скажімо так, уже на звук відрізнити, як летить наш Су двадцять сім і Міг двадцять дев'ять. Су двадцять сім звучить так більш потужніше, ну тому що він більший літак, більша потужність двигунів, тому якось отак от. Тому якщо раптом комусь пощастить почути еф шістнадцять, він просто зробить, він зрозуміє, що це щось реактивне, що те, що він раніше не чув за весь час війни, і, можливо, навіть не встигне засняти так, як слід. Тому що еф шістнадцять він, до речі, дуже маленький літак, навіть менше, ніж Міг двадцять дев'ять, може влізти, до речі, в будь-які стандартне радянське укриття, яке будувалося під літаки стандарту сімдесятих років, тому от, ну, можливо, навіть не вдасться еф шістнадцять розглядати детально так от польоті, просто, можливо, почути, що щось реактивне, що ми раніше не чули.
А в цьому контексті, до речі, запитання. От нещодавно австрійський аналітик військовий Том Купер написав пост про те, що росіяни вже починають полювання на еф шістнадцять. От ти просто, Марічка, запитала, просто за якими ознаками можна вирахувати це еф шістнадцять чи не еф шістнадцять. І ну, він приходить до такої думки, що оці мережі еф ес бе, ГРУ, які зараз вербують через соцмережі і підлітків для підпалів авто, і е, людей для підпалів цих шаф релейних на залізниці, що всі ці сили будуть спрямовані на те, щоб вербувати людей, які би відстежували, де знаходяться еф шістнадцять, можливо, знаходяться, де вони літають. Чи в цьому сенсі, пане Іване, на вашу думку, російські спецслужби мають ті спроможності, щоб відстежувати еф шістнадцять в Україні, чи наскільки це взагалі складніші операції, ніж оті, що вони виконують на такому побутовому рівні, там вербуючи людей, підпалювати авто чи релейні шафи?
Я пропоную звернути увагу ось на що. Ми знаємо про те, що у нас ловлять людей, які там палять релейні шафи, щось намагаються відстежувати авіацію Сил оборони України з офіційними повідомленнями, там іншу шкоду робити. А ми про це знаємо чому. Ну тому що навіть якщо з формальної точки зору там чисельний склад наших спецслужб може в кілька разів бути меншим, чим чисельний склад російських спецслужб, ну бо, на жаль, росіян більше в демографічному плані, це не означає, що у нас сидять, сплять і просто, знаєте, не роблять свою роботу. Повторюю ще раз, були повідомлення від ес бе у навіть про те, що ловили шпигунів, які намагалися стежити за авіацією Сил оборони України. В даному випадку треба підкреслити, що росіян однаковою мірою можуть цікавити не тільки еф шістнадцять, але й міг двадцять дев'ять, які в нас залишились, і ще є, і ще можемо отримати Су двадцять сім, і інші літаки. Росіян цікавить усе. В них мета у війні тотальна, тому їхній інтерес тотальний. Тут просто питання в тому, що, можливо, треба розподілити, де от пан Купер, ну, навів нормальний раціональний аргумент, що росіяни можуть застосовувати гібридні аргументи, а де він, ну, знаєте, вирішив теж от медійно поспекулювати. Ну, тому що, то, знову ж таки, нам продовжують, слава Богу, постачати різне західне озброєння, там леопарди, е, мова про додаткові патріоти поставку, там інші засоби протиповітряної оборони, ще й чогось дечого, називаємо так, специфічного. Ну, він же ж не став на цьому тлі якось так от спекулювати, ой, росіяни, їхні спецслужби будуть починати, наприклад, за цим полювати. Ну, наприклад, за підприємствами Рейнметала, про розгортання яких іде й мова. А тут можна навіть сказати, що будь-який завод Рейнметала, який в нас будуватимуть, навіть якщо там пару років, він, можливо, на вплив війни і на нашу подальшу долю матиме навіть ще більший, чим еф шістнадцять. Хоча еф шістнадцять – це дуже немалий вплив.
Ну, бачите, еф шістнадцять така медійна історія, за якою ми вже стежимо е, понад рік, якщо бути точними, півтора року. Е, сподіваємося, скоро їх побачите в українському небі. Пане Іване, дякуємо вам за те, що знайшли час доєднатися до нашого ефіру. Іван Киричевський, військовий експерт Defense Express, був гостем марафону «Єдині новини».